Добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні е, команда Carp Drive разом із ка ка Сазан е, буде стартувати на змаганнях в чудово, на чудовому озері Доброгостів, який знаходиться в Карпатах. Це фактично перший виїзд в Карпати, і тому буде досить цікаво. У нас зібралася така команда, зараз хлопці працюють, все чітко, класно, тому тримайте за нас кулаки. Скоро до старту, скоро до перемоги.
Всім доброго дня! Вітаю всіх славутчан з Днем міста!
Ковельчани вітають всіх славутчан з Днем міста, з таким гарним, чудовим християнським святом. Всім добра, любові, мирного неба і спокою в душі.
Всім здоров'я!
Це в нас що? Правильно, конопля з інтересом. Десь у нас тут вже є варений горішок.
Ми знаходимося на озері в Карпатах, в чудовому місці. Це водосховище Доброгостів, де проходять змагання Дрогобицького карпового клубу. Зараз у нас іде третя доба, закінчення третьої доби, скоро у нас четверта. Зараз ви побачите на наших нарізках відео, яку, яка рибка ловилася у нас до цього. А далі я вам розповім про те, взагалі, чим ми кормилися, що ми, скажімо, приоткрию занавісу того, що ми робили для того, щоб отримати, скажімо, позитивний результат, отримати лідируючі позиції на першому місці. І е, що, що це за продукти, що це за корма, зараз ви побачите. А зараз подивіться трошки на нашу рибку, яку ми ловили.
Так, перший пішов.
Ну, плавники, що не поламати.
Вага вже спарована. Зараз.
сім дев'ятсот сімдесят п'ять.
Так, рибка номер два.
Це цікаво.
Щось на плавник.
Що ви кажете?
На плавники вважайте, хіба що на плавники.
Такий жовтий, гарний короп. Як кабанчик такий.
Хе-хе.
Гарний кабанчик.
Бомба. Просто бомба.
Все буде гарно, було б гарний кабанчик.
Мат розвалить.
Це було б файно. Що нам каже?
Ще не хоче казати.
Ну, давай за десяточку.
Не пригає чи ні. Він так не спрацює.
дев'ять вісімсот двадцять п'ять.
Рибка номер три.
Ну, це сезон, блін.
Тоже чималенька.
Такий бізнес ходив. Угу.
А за лісову сторону не знаєте?
Що слава там, вроді би одна риба в кінці.
Слабо, да? Ой-ой-ой.
Три чотириста п'ятдесят.
Що там таке?
Отлично. Гарненький.
Ну, гарненько.
Житара була.
О, шість
шість чотириста.
шість чотириста.
чотириста.
Так. А наступна рибка невеличка. А ми їй теж раді.
Да, раді всім.
Да. Грам до граму. Виходить результат. Ну, ось такий.
Двушечка.
Да.
Да, десь так.
Кілограмчика два.
Ну, двісті, два триста маємо.
Два триста даже, ну. То може не важно, согласен.
Лос, лос, лоскатий.
<laughs>
Кажу, лоскатий лисий він.
Зараз, зараз, зараз.
Не, на два сто п'ятдесят, ні? Да, два сто п'ятдесят.
двадцять п'ять.
Ух. Оце... Ти шо, ти шо? <laughs> Вмив.
Чуть-чуть не хватає. Бігфіш перевів.
Я ж вроді зранку мивався.
Та да. Я теж так думаю, трохи не хватає.
Тоже в районі десятки буде. Може.
Десятка буде.
Буде?
Да.
Нам треба, щоб був більше одинадцяти сьогодні.
Ну, ще спіємо до двох часов.
У нього дуже тяжолі кості, буде дванадцять і це big fish.
Да.
А може, може, може бути.
<laughs> Він такий. <laughs>
сто процентів.
Щоб важкі кості були, так?
Да-да-да.
Трошки за десять триста двадцять п'ять.
Ранкове зважування, важимо другу рибку. Такий жовтий, гарний короп. Ох, кабанчик такий. Гарний кабанчик. дев'ять вісімсот двадцять п'ять. Чергова за десяточка, десять нуль двадцять п'ять. Чарівний такий, гарно. Гарний жовтий короп. Ах. Ах. Підліковуємо трошки, якщо десь є якісь царапинки, для того, щоб
Тут пятно ще є.
він був здоровий і знову радував нас риболовів. Що, звідь, звідь братіка старшого. Відпускаємо. Знову в рідну стихію. О, мор... все рівно морду впирається. От теж. Ніби резвий такий короп. О, пішов. Да, ще ми таку рибку не ловили. Дякувати Богу, повезло, але лучше хай би карпунділя був. В залік він все одно не йде, <laughs> так що.
Ну, була мечта зловити.
Да. Була мечта зловити осетра
Каже, большой, не маленький. <laughs>
сто процентів.
Красавчик.
Що, не хоче плисти?
Зараз трохи почистить. Зябра.
Так, наступне відео, де ми вже його жаримо. <laughs> Піде?
Піде, піде. Піде, піде.
Ну, щось не... О-о-о, шевельнувся.
Оп. Все, все.
Відпускаємо карпіка. Заважив десять п'ятсот п'ятдесят, потужний такий, ох, гарнюня. Гарний карп, гарний, дуже гарний. От так пішов. От так, давай, ну, братика позови свого.
Такий у нас гарний амурчик. дев'ять чотириста п'ятдесят. Торпеда, торпедіще. На цілий мат. Будемо відпускати. Фото зробили. Тепер відео. Відео торпеди. Ох ти що. Клас, хлопці. Ми заходимо в нашу таку лабораторію, де справа зверху висять наші насадочки з стіками. Стік, якщо брати самий стік, зроблений на базі мікса три ікс, нашого мікса. Ось вони. Робочі постійно закінчуються, треба багато в'язати. Тобто це у нас мікс, а оце от реальний той, що з пачки. Тобто нічого нового не видумуємо. Мікс три ікс. Який ходить так само методний пелець Корса. Корса означає, до речі, швидкий. Це, це майже все, не майже, а всесезонний пелець, який можна використовувати в будь-яку пору року. Він гарно, швидко включає рибку і рибка ловиться з перших хвилин. Це наші топ-насадочки. Я думаю, що вже можна їх показувати, правда, Руслан? Так як це відео вже вийде трошки пізніше, да?
Та воно ж пізніше вийде, да. Це в нас день.
Це у нас день. Криль креветка вісім міліметрів. Покажи саму цю, щоб...
Зараз, зараз попробуємо ще більше.
До речі, ці банки сто сорок штук. На, якщо нормально поїхати до змагання в інтенсивному темпі ловити, то на два-три змагання точно досить буде. Це у нас десяточка.
Оце ночні насадки, но на змагання одної банки маловато може бути. <laughs> Да, да, що воно там.
Це ночна насадка. Кальмар криль, сквіт криль. Я такий його називаю золотистий, він в мене колір. Ну, він не золотистий, але я його називаю такий золотистий. А так само, так само працює помаранчевий, але щось помаранчевий колір трошки слабше, правда?
Угу.
Слабше, але от саме так. Тобто пробували багато насадок, от вони у нас стоять інші насадки такі топові. І криль ягода, криль бері, криль, сквід Робін Ред, кукурузка класна насадочка, мандарин. Ну, але от працюють тільки ці.
Працюють ці киті. Це настільки для теплої води, ну вони трошки не підходять, тому що у нас зараз ми ловимо настільки з холодної води. От, до речі, з отакої. Чим відрізняється холодна вода від теплої? Тут зліва є надпис холодна вода і розчинність теплої так само. Тобто, коли будете, потрібно буде пива, заходьте до нас в магазин, там посилання на саме на Carp Drive я вам залишу, для того, щоб пішли, ознайомились, цікавились. <clears throat> Цими фактично насадками ми користуємося.
А можемо сказати за, за гачки.
Да. Гачки у нас які? Корда White Gape вісім.
White Game. Ну, кренк теж використовуємо.
Досить класні. Досить класні гачки, я вам скажу, хлопці.
А,
Я був навіть здивований. Тобто, ну, класно, класно. Іменно Корда White Gape.
можу показати, в принципі. В принципі, можна показати, якими гачками ми користуємося. Що в нас є в коробці.
Тобто, відкриваємо коробку, тут є все, все корда. Міха, кренки, міха, опять кренки. Ну, вже, правда, вайтгейпи всі в роботі, <laughs> вони лежать, да.
Да. Там, в принципі, <laughs> вода все.
То не дивуйтеся, що там кренки і мікси, а ми тут про вайтгейпи розказуємо, так що все добре.
Скільки використали, да. Да.
По годуванню годуємося, як, скажімо, на літо. Тобто немає там ніяких мелких пеліць і всього іншого, хоча зараз кінець вересня. Це наш корм. Сюди входить варений тигровий горіх, пелетс Black Halibut від Carp Drive вісім міліметрів і бойл варений, е, спортивна серія Кальмар Кріль двадцять чотири міліметри, порізаний наполовину. Це все змішано. У нас і такий корм, ми вже годуємося четверту добу. Так що, так що, ну, скажу для тих, хто цікавиться спортом, а також для тих, хто, можливо, буде бачити це відео і приймає участь в цих змаганнях, в яких і ми. Тобто ми кормились реально крупною фракцією, і ми кормилися, не боялися перегодувати точку. Завдяки цьому, я думаю, у нас і є той результат. Але тут озеро дуже загадкове, дуже незрозуміле. Риба заходить по-іншому, клює в різні години, коли, ну, коли їй хочеться. Тобто нема, не можна на сто відсотків проконтролювати. Тому, ну, приходиться міняти корма. Зараз вже фактично скоро буде четверта доба. Вже на четверту добу нам щось нас поки не йде. Бойли варені, кальмар кріль, сквіт, сквіт кріл двадцять чотири міліметри, спортивна серія, спеціально для змагань. Замочена в водичці з ліквідом. Ліквід так само кальмар, для того, щоб бойл вже був готовий до роботи, розкрився і показував свої результати.
Тільки що я вам розкрив деякі секрети команди Carp Drive С К К Сазан. Тому чим ми кормимося, що ми кормимося. Як показуємо, я думаю, що якщо ви будете використовувати корма торгової марки Carp Drive, то у вас так само будуть хороші класні результати. Як по самому годуванню, по прикормочній програмі, так і по насадках. Тому що реально ловимо все на Carp Drive. Хлопці були, хлопці не то, що були, хлопців є і, дуд, і дудіки, і Трініті, і Сісімури. Ну от тут у нас працює баланс, тут у нас працює поп ап, і все у нас в даний момент виходить. Звичайно, хочеться, щоб четверті сутки були вдали, вдалими. І все у нас було гаразд. Але ми для цього сюди приїхали і будемо старатися. Так що, я ще з вами вийду на зв'язок. Я думаю, що вийдемо на зв'язок і на нагородженні, і по закінченню наших змагань. Так що тримайте за нас, не тримайте за нас кулаки. А чому не тримайте? Тримайте за нас кулаки, все буде добре. Carp Drive рулить, не забувайте. Фактично фініш змагань. Остання хвилина.
Остання хвилина, да.
Залишилась рибка. Доставайте. Рибка на зважування ще в нас залишилась одненька. Зараз будемо її важити і фактично завершувати змагання. Ну, звичайно, якщо палка не вийде в найближчі двадцять секунд. Скільки там треба? шість сто?
шість тонн нам надо.
Зараз буде шість сто.
Все, десять годин.
Все, це фініш по вазі.
Є.
Супер! шість триста. І ми маємо за двісті п'ятдесят кілограм загальної ваги. Це класно. Це супер. Це класно. Хлопці молодці, всі молодці. Змагання просто були чудові. Надзвичайно чудові. Так що приймаємо вітання від вас на нашому каналі YouTube. Я думаю, відео буде класне, прикольне і всім сподобається. Carp Drive рулить.